Що любить за кума, що проблем в неї нема, ну зовсім
Доброго дня! Ну що, багаття запалили, воду поставили, починаємо?
Починаємо? Та ви ж краще розкажіть, коли востаннє готували, а то шкода продукти переводити.
Що? Та у вас свині на оборі як пуди, а чоловік як патика худющий, бо потай ваше готування свинями ливає.
Це ви про мене?
А про кого ж?
Ладно, то годі, кумасю, не лаємося. Давайте краще розкажемо, з чого ми почнемо готувати наш борщ.
Спочатку м'ясо. Візьмемо яловичинку.
Та яку яловичинку? Де ви бачили український борщ з яловичинки? Ні, тільки з півника.
А я люблю з яловичинки.
А я з півника.
Кумасю, давайте запропонуємо улюблене м'ясо українців – свинину.
Добре.
Поки буде варитися м'ясо, потрібно приготувати буряк.
А ще мати світлу душу і серце наповнене любов'ю, от як моє, а не те, що ваше, кумасю.
І клепку в голові. От ви що про буряк знаєте? Отож бо й воно, а я і вірш розповісти вмію. В літочисленні старому, у краях, що за морями, довелося не одному мати справу з буряками. Та навіялось повір'я, що буряк причина сварки, розповзлося недовір'я, мов тліючі недогарки. Спливли часи недовір'я, і заморському молодцю настіж двері відчинили. Захотілось нам борщу. Ось як. А зелена косиця, славнозвісна морквиця, смачні страви нам готує, сил для цього не шкодує. Кажуть, з овочами дружить, та й щаслива, і не тужить. Вона теж до борщу.
А який овоч, люба кумасю, яблуком чортів називали?
Думаю, що я не знаю.
Відмовлялися садити і на поріг не пускали. Ну, а десь в краях заморських звідти прийшов до нас у хату, ріс в садах королівських, увінчував стіл багатий різнобарвним буйним цвітом і вареними плодами. Так що, кумасю, це за овоч? Не знаєте? Це картопля! Так от, мої любі, коли борщ вариться, підходить діло до заправки. Ну тут уже все перевірено. Беремо томатний соус, перчиком притрусили, приправи добавили і все.
Який соус? Яка приправа? Ви що, з глузду з'їхали? А ще на технолога вчилась. Все тільки ті, що самі виростили. Домашнє, свіженьке і ніяких приправ, а ще й цибулю забула.
Та яка цибуля? Від неї тхне і сльози.
Я б сказала, де тут хне.
Скажи.
А ти не бачиш?
А перець, звісно, став би в позу і в словах би ніс погрозу. Ти, звичайна цибулина, мені зовсім не родина. Ані в очі Ні слави, дух від тебе йде трухлявий.
А цибулина б не здавалась, до хрипоти би сперечалась. Знать не шкодило б гордині, що мене, прапра Афіни, поряд з божеством сприймали.
Тебе?
І з всесвітом порівняли. Мене в храм несли на свята, від жерців була їм плата. І хоч я була священа, тепер стала вже буденна. Труджу, живу, все віддаю до краплини. А в карпатських славних селах пам'ять святості не стерла. Мене плетуть у віночки, вішають під образочки, бо здоровий в мене дух, поміч від усіх недуг. Ось так би відповіла цибулина, і не тільки.
А який овоч, люба кумасю, називали яблуком любові? І на стіл не допускали, щоб не розлить крові благородної, яка здатна тільки надихати.
Знову за своє.
І почали оцей овоч в кімнатах плекати. Тепер в полі зустрічаємо його цілі гори і залюбки споживаємо. Як звуть? Помідори! Так от, коли борщ, ось якими овочами потрібно борщ заправляти, а ще петрушкою, кропом та різною зеленню. Ой, щось іще забула.
А що можна було від вас чекати? Я вам нагадаю. Він став людям помагати в лагідну й лиху годину. Увели його до хати, запросили на гостину. Молоді, як йшла до шлюбу, уплітали у вінок, щоб відвернути згубу і життя продовжить строк. Клали його у колиску, зашивали у сорочку, щоб очей людських зблизька не наврочили дитину. Жінки клали під очіпок, щоб світліло в голові, щоб уникнуть скверни, пліток, чути силу у собі. То що ж, кумасю, що це за компонент? Та це ж часник. Але я, кумасю, не до борщу б його кинула, а натерла б ним вашого язика.
Ой, любенька, яка смілива! Ану спробуй!
А думаєш, злякаюсь?
Годі, кумасю, ми забули найголовніше, що кладеться до борщу.
Щоб міру зварити і не переварити.
Так це ж капуста!
А ще, кумасю, я знаю, що коли вариться борщ, не потрібно лихословити, згадувати нечистого, бо він вийде несмачний. Кумасю, помирімося.
Кумасю, поцілуймося. Муа, муа. Кумасю, може, у вас свіженьке знайдеться?
То для вас що завгодно.
Ну так, може, запрошуєте?
То ходімо.
Я їсти хочу. Так розказали гарно. Ну, оригінальний жанр, але тільки отак у кумів завжди кумась грає, да? Вдвоє, в парі. Багато у вас таких номерів, та так, гуморесок українських є.
Не.
Ну, є, да? Можна. Ну, я не знаю. Я, в принципі, поїв, не знаю, як там у залі. Ну, а якщо борщ готовий, то запрошуйте. Ні, дякуємо. Дякую.
Ви дуже вам дякую.